Люди годами живут как-то. 60.
56-річний Валентин останні 2 місяці живе в покинутій будівлі. Чоловік розповідає, залишився без роботи та житла, змушений жебракувати.
Укрывался спальным мешком и все. А там ни окон, ни дверей, поэтому температура в комнате и на улице, она вообще не отличается.
Разом з Валентином збирає милостиню Віктор. Чоловік каже, виїхав з Покровська до Дніпра рік тому. Відтоді живе на вулиці.
Сегодня я еще не кушал. Тут есть Макдональдс, где-то вот тут рядом, да? Там бесплатно можно кушать. Там люди не доедают, ем, допью.
На проспекті Лесі Українки волонтери 4 рази на тиждень годують безкоштовними обідами людей у скруті.
Вот запасную посуду беру. Вот запасную посуду.
Це у вас там лоточки, да?
Да. Кожного дня получаю суп, каша и рагу. У меня ни дома, ни семьи. Живу, ну, в основном в метро живу.
Сергій вже 3 роки живе на вулиці. Каже, знає всі точки з гарячим харчуванням.
Каждый день пятиразовое питание, 5 точек. Вот сейчас 10 часов, это четвертая больница в 10 часов, в 11 часов, ну, сегодня в 11 нет, завтра в 11 будет на Володимира Великого, потом на Петровского там.
Обіди роздають на 13 локаціях, каже волонтер благодійного фонду Олег.
1200 людей в день ми годуємо. Тобто за тиждень це виходить 5 тисяч. Обід складається з першої страви, другої страви, це зазвичай каша, кожного дня різна, і також овочева підливка.
Вдень -1, а вночі температура опускається до 7 градусів морозу. Відпочити, зігрітися та переночувати бездомні можуть тут, в міському центрі соціальної допомоги.
Здесь очень сильно, очень хорошо помогают. Во-первых, здесь я вообще без жилья, можно сказать, без средств к существованию. Здесь кормят, конечно. Вот, три раза питаюсь я.
Юрій – один з 40 підопічних Центру соціальної допомоги. Директор закладу Максим Єрьоменко каже, тут окремі відділення для жінок та чоловіків. Додає, наразі мають 20 вільних ліжок, приймають людей тільки після флюорографії.
В зимовий період часу, звісно ж таки, що кількість осіб, яким необхідна послуга нічлігу та послуги обігріву, на протязі тижня звертається, ну, на протязі в кількості 5, 6 до 10 осіб.
У центрі безпритульним можуть допомогти відновити документи та знайти роботу. В разі потреби людей направляють до медичних закладів, каже керівник центру. Дар'я Британ, Олександр Шалдибін, Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.